Давайте-но зануримось у двадцяте століття. Час, коли світ, здавалося, перевернувся з ніг на голову. І знаєте, ця зміна, вона торкнулася не тільки технології чи політики. Вона змінила те, що ми чуємо, і те, що бачимо. Це була справжня подвійна революція – у звуці та у формі. Повне переосмислення того, чим узагалі може бути мистецтво. А щоб по-справжньому відчути пульс тієї епохи, знаєте, що треба зробити? Просто вслухатися в слова легенди блюзу Бессі Сміт. Вона якось сказала: «Я сміюся лише для того, щоб стримати сльози». Подумайте тільки, в одній цій фразі, ну тут буквально вся душа блюзу. Саме цей трагічний сміх, ця неприкрита сира емоція і стала тією самою іскрою, що запалила нову еру. І ось тут, власне, ми і підходимо до головної думки. Усі ці революції в музиці та дизайні – це не якийсь випадковий збіг. Ні. Уявіть собі дві паралельні колії, що йдуть в одному напрямку. Це, по суті, була одна відповідь на один і той же шалений мінливий світ. Вони розвивалися разом, надихали одне одного і ніби розповідали одну й ту саму історію, але, ну, просто різними мовами.
Ну що ж, давайте почнемо з самого початку. З тих самих ритмів, що стали саундтреком нового століття. Саме там, у цьому, знаєте, такому собі музичному плавильному котлі, і народилося щось абсолютно нове. Перша велика музична революція. І ім'я їй – джаз.
Отже, уявімо собі американський південь. Там ніби три потужні ріки зливаються в одну три музичні течії. Спірчуалс – вони дали джазу його душу, оцю колективну імпровізацію. Далі блюз – він, можна сказати, подарував джазу серце, глибоку, справжню емоцію. Ну і, звісно, регтайм з його фірмовим рваним ритмом. Саме він змусив усіх танцювати, подарувавши той самий легендарний свінг. І коли все це змішалося, о, народилося щось справді неймовірне.
І знаєте, якби треба було описати весь дух того часу одним єдиним словом, то це, безперечно, було б слово «свобода». Свобода від усього. Від старих жорстких правил в мистецтві, від пишного надлишкового декору. Це був такий, знаєте, відчайдушний пошук нової мови, чесної, прямої, як у музиці, так і в тому, що оточувало людей.
І, мабуть, ніщо не втілювало цю свободу краще за джаз. Адже що таке джаз по суті? Це ж імпровізація. Це музика, яка народжується от прямо тут і зараз, на сцені, в діалогі. І, звичайно, з'явилися справжні титани, як от Луї Армстронг. Саме вони вивели на перший план соліста. Вони довели, що один єдиний голос, один інструмент може розповісти цілу історію, повну пристрасті і віртуозності.
А отут починається найцікавіше. Давайте просто подивимось на ці паралелі, це вражає. З одного боку джазмени імпровізують на сцені, а з іншого – дизайнери роблять по суті те ж саме, але у своїх майстернях. Вони відкидають усілякі рюшечки і кажуть: форма слідує за функцією. Все має бути простим і корисним. Поки Армстронг створює свій унікальний сольний голос, німецький дизайнер Петер Беренс розробляє перший в історії корпоративний стиль для компанії ай джі. Уявляєте? Від будівлі до малесенького логотипа все говорить однією мовою. І там, і там це був пошук унікального голосу.
Так, а тепер давайте стрибнемо трохи вперед. В середину століття світ знову трясе. Цього разу справжній культурний землетрус. На сцену виривається щось нове, якась нестримна сила. І це вже, це вже не просто музика. Це був маніфест, справжній бунт молоді. І він мав не тільки свій саундтрек, а й свій власний, абсолютно впізнаваний стиль.
Рок-н-рол. Він просто увірвався у такий собі причесаний, консервативний світ п'ятдесятих із якоюсь дикою енергією. Це була музика для танців до упаду, музика свободи, музика протесту проти правил батьків. Ну і, звичайно, у цього руху з'явився свій король – Елвіс Преслі. Його голос, його рухи на сцені. О, це був справжнісінький виклик для суспільства того часу.
А звук року, його ж неможливо було ні з чим сплутати. По-перше, цей гучний чіткий ритм, від якого просто неможливо було встояти на місці. По-друге, гітари, звук яких викручували наповну. Ну і вокал, емоційний, часом на межі крику. Але найголовніше – це був голос цілого покоління. Покоління, яке прагнуло змін. Музика, яка не ховалася в радіоприймачах, а виходила на вулиці і голосно заявляла про себе.
І це дуже важливо. Рок не тільки слухали, на нього дивилися. Він був у всьому. У шкіряних куртках, у зухвалих зачісках, у неймовірно яскравих обкладинках платівок, у постерах. Це був цілий окремий всесвіт зі своїм кодом. Рок – це був такий тотальний досвід, де музика і картинка стали одним цілим.
Час ішов, світ завдяки технологіям ніби ставав меншим, ближчим. І от музика та дизайн знову йдуть пліч-опліч. Вони починають говорити мовою, яку розуміють мільйони людей по всьому світу, через будь-які кордони, океани.
Ну от візьмімо хоча б Євробачення. Це ж унікальна платформа, правда? Де поп-музика щороку доводить, їй байдуже на мови і політику, вона може об'єднувати цілі континенти. І, звісно ж, неможливо не згадати наші неймовірні перемоги. Вони показали всьому світу, якою крутою і сучасною може бути українська музика.
І от знову ця дивовижна паралель. Поки музика створювала такий собі глобальний саундтрек для планети, дизайн робив абсолютно те саме, але з візуальним світом. Він створював універсальну мову картинок, яку можна було зрозуміти без жодного слова.
Так, дизайн створив своє власне візуальне есперанто. Ну, просто подумайте, оці прості іконки в аеропорту чи на Олімпійських іграх, їх же розуміє будь-хто, якою б мовою не говорив. Або глобальні логотипи, які ми впізнаємо миттєво. Навіть те, як спроєктовані парки чи фестивальні майданчики, усе це створює спільний досвід для людей з різних куточків світу. І, погодьтеся, робить наше життя набагато простішим.
І ось усе це підводить нас до сьогоднішнього дня, до епохи, де межі між різними видами мистецтва, знаєте, вони не просто розмиваються, вони, здається, зникають взагалі. І з цього народжуються абсолютно нові, небачені раніше форми.
Сьогоднішні митці, вони вже не мислять старими категоріями типу «це музика, а це скульптура», ні. І їхня мета – створити щось тотальне, такий досвід, який можна не просто побачити чи почути, а буквально відчути на собі. Це мистецтво, яке б'є по всіх органах чуття одночасно.
І що ми бачимо в результаті? Повне, тотальне злиття. Звук раптом стає скульптурою у так званих звукових інсталяціях. Звичайна міська площа перетворюється на сцену під час флешмобу. Скульптура вже не стоїть нерухомо, вона рухається, взаємодіє з простором, живе. Мистецтво просто виходить зі стін галерей і стає частиною нашого повсякденного життя.
І знаєте, що найцікавіше? Коріння цих експериментів насправді дуже глибоке. Ще на початку двадцятого століття наш український геній Олександр Архіпенко зробив щось, що тоді здавалося просто немислимим. Він першим у світі заявив, що порожнеча, оця дірка в скульптурі, це не просто ніщо, це такий самий елемент твору, як і матеріал. Він, по суті, ліпив не тільки бронзою, а й повітрям. Це було просто неймовірно сміливе передбачення того, куди мистецтво рухатиметься далі.
Отже, давайте підсумуємо. Ми пройшли весь цей шлях від вільних імпровізацій джазу і функціонального дизайну через бунтарський рик рок-н-ролу до глобальної поп-культури і сьогоднішнього мистецтва без жодних меж. Минуле століття, по суті, створило один величезний, неймовірний ремікс мистецтва. І тепер, звичайно, виникає головне питання – а що створить наше покоління? Яким буде саундтрек нашого часу? І який вигляд матиме наше майбутнє?